Вранці прокидаюсь, сонце зустрічаю і за новий день подяку Господу складаю. Разом з татом я молюся, славлю Бога щиро, прошу милості в Ісуса, благодаті миру. Є в молитві дивна сила, радість і відрада, в ній і віра, і надія, скрутний час порада. Ти молись у час нещастя, Бог завжди втішає. Хай душа у день щасливий Бога величає. Хай молитва завжди лине до небес, до Бога, і осяє Боже світло всю твою дорогу.
Слава Богу.